З вами знову Марко. Ми сьогодні будемо грати карту на скайблоці. Во, карта на скайблоці. Ми зараз тут будемо виживати. Ну, в сундучку лід і відро лави. Ще треба згадати, як це воно робиться. Ага, згадав. Це сюди. Сюди. Так. Так. Я тут так непонятно. Тут во лава щось що має бути. А тут во вода. Тут лава, тут во вода. Блін. Трошки неправильно зробив. Тут во лава. Єбой! Так, тепер треба заставити того оба єс. Щоб воно не згоріло. Так, тільки. Ай-яй-яй. Все, давай берем, берем. Оп, все, закриваємо. Щоб цей вогонь він не горів. Все, тепер беремо дерево раз, дерево два, дерево три, дерево чотири, дерево п'ять, дерево шість. Все. Тепер беремо. Так, зараз я на shift стану. Чого ні єдиного росточка? Ви що, іздіваєтесь чи що? Капець. Ні, росточок буде. Ну, один хіба? Максимум вроде бы два, три там випадає, я бачу. Ну, один росточок. Чи яблуко було, чи мені побачилось? Буде. Та ну йой.
Останній кусок. Ах ти. Ну ладно, так, тепер треба економити дерево. Беремо і зараз крафтим сундук. Ой, який сундук. Того і того. Все. Зараз беремо тепер. Ставимо сюди во верстачок. І тепер робимо кірочку. Поки що залагав. Ой. Коротше, беремо і копати будемо. О, ні, ще один є. Ну, мені поки його нема де положити, то я його в сундук положу. Ну, у мене він трохи странно стоїть, ну ладно. І якщо ви не знали, ви зирте, як добре ще копати. Тільки стоп. Тільки треба. Чо за? То так має бути? Блін, якщо зараз ще туди прокопати, стоп. Блін, так то ж неправильно буде. То треба зараз підкопати. Підкоп зробити. Ой, не тут навіть, а тут. Що тут? О, все. Ладно, все. Тепер дивимося. Так, тільки оце сюди. Треба оба. Так, мені так стрьомно. Бо зараз може не зробитись, бо я на лайфхакера по тому. Фух, є, бой. Так то можна вже той сундучок, мені здається, забрати. Так. Оп, тільки зараз так, саме головніше, зараз встати на shift. 3, 2, 1. Все, я забрав. Хоча я придумав зараз, як я зроблю. Ой. Сорян, що я так туплю зараз все. Просто я перший раз на тій карті і взагалі скайблок граю. То я взагалі не знаю.
Ще до верстачка дойдемо. Ой. І отак от. Шість штук. Во, і буде видно. Вот. То типа такий баг на карті. То взагалі не тільки на тій, во, то більшість. Вообще повсюди, навіть то не тільки на картах. То взагалі повсюди такі баги. А я так стою, бо мені так зручно. У мене взагалі камінь вп'ялився. Зараз зробимо кірку. Цик. Кам'яну. Оба. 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 Коротше, коли я накопаюсь так, я зараз до вас вернусь. Коротше, я вже. Скільки я накопав? Во! Стак і 36. І зараз ми будемо пробувати оба дойти туди. До речі, щось ще странно, що ще дерево. Я, в принципі, довго, може, воно щось не так. Ой, блін. Ще робити будемо. Все, йдемо. Тільки я не знаю, якщо можна так рухнутись, то на того, отой острів там такий є. То він може просто рухнути. Зараз я включу день. Ще я включив день. Мені трохи темно було. А блін, все одно дощ капає. Оба, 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 оба. І сорян, що я так, ну, мало відосів роблю, бо, типа, у мене, типа, такі проблеми, я не можу, типа, нормальні, ну, відео робити. До речі, ще далеко. Там кактус є. Треба буде зробити подкопчик. Зараз те, що ще зробимо. Блін, скільки тут треба ще? Що, так рівно чи більше трошки? Ну, там вже рахуйте, один там мінус був, то може і рівно так треба. А мені цікаво, як так тут типу робили. Ні, не рівно так. Десь нормально. Візьмемо. А йо, я ж міг мав поставити би краще, ну ладно.
Цик, цик, цик. От, а ні, там півблока, то все ідеально. Карта чесно продумана. Так, о, все. Так, тут обсидіан, да. Тут ще вода. То, так, так. Я вже поняла, що намікають. Так, тільки що я заберу. Я заберу зараз. Оба. Все, я забрав. І тепер погнали. <laughs> Скажете, чи я на шифті? Не знаю. Просто я завжди падаю просто, коли біжу. Я чуть-чуть такий там нубік, бо я взагалі не граю Бравл. Ой, який Бравл Старс. Ну, Майнкрафт. Я типа його недавно закачав, бо мені писали, щоб я закачав Майнкрафт. І все. Єбой. Так, тепер. Ой-ой-ой-ой-ой. Тепер треба буде ще. Ой. Ще зараз накопаю. Ну, десь три стаки і все. Ну, коротше, я вже багато накопав. Ви бачите, вже в мене стак. І, до речі, я вже замітив, що дерево виросло. Я собі це трошки поміняв, бо мені щось незручно було з тим копати. Зараз я ще тут копаю пару. О, нормально. І зараз будемо тут робити. Розширяти острів. І дуже великий, до речі. Ну, принаймні, я хочу зараз зробити платформу. Ні, не таку точно. Зараз, принаймні, десь трошки тут закінчу, а потім далі. Отак от зараз зробимо, зараз подивитись. Отак. Опа. Опа. А потім далі отак будемо копати. Хопа, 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 хопа. Ну, десь. Не знаю, стільки буде нормально. Ще закриваємо. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так, тут вже можна з шифта вставати. Я поки що встану ще. Так. Йой, що тут? А вон. Так, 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 так. Ну, ще нормально так строїтись. Навіть трошки забагато, мені здається, хоча багато не буду. Багато. Так, десь у вас так нормасик. Якраз мені хватило. Опа, тут все.
І тут. Блін, тут щось не хоче тягнути. А, так. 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 Шепот. Так, все, цик-цик, цик-цик. О, нормально. Так, і я зараз хочу построїти. Ой. Все сюди. Йо. Все, зараз треба буде взяти воду. Оба. Все, є тепер безкінечний источник води. Оба. Зараз ще зробимо спуск такий. Міні. Нереально безкінечний источник. Оба. Так, зараз. Це ладно, все. Ну, туди я не знаю, чи я буду точно купатися. Зараз так, отак зробимо, так, отак, потім ось сюди. Все, тепер гарбуз. Гарбуз ми зараз візьмемо сюди зараз. Оба. Оба. Чотири штучки. Один. Ну, принаймні там в мене одна їжа. Поки що. Ладно, дві зробимо, все. Щоб ще їжа була. Так, тепер треба добути зараз ось цю всю землю. Так, лопаточку. Ага, в мене палок нема. Ладно, я зараз зроблю палки. Йой, це забрати треба. Все. То сюди, то сюди, то сюди. Палки. О. Все, лопатка, лопата, лопата. Все. Це сюди, це сюди, це сюди. Збираємо. Решту скільки слоїв? Три. Ага, так то можна так робити.
Блін. То буде зараз стрьомно. Вроде би забрав. Баги. Я просто зараз знайшов баг. Отут нема бага. Так, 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 все. Так, копаємо. Чекай, на шифту. На шифту. На шифті. Блін, блін, блін. Йо, просто. Фу, капець, капець, капець. Йой. Там ж земля згоріла. Блін. Ну, мак хоч би заберу. Оба, оба. Оба, оба. Так, все, все. Тепер тут беремо. А, щит. Та йой. Що за фігня? Так, тепер от тут зараз рішаючий момент. Пік, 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 пік. Я снайпер. Оба. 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 Вот тут его берем. Ай, просто мінус. Капець. Так. Тепер будемо думати, як. Ви бачили то. Ребятуськи, я вернувся, ви бачили одну секунду, що був в креативі, ну та, бо я типу вертав собі ресурси, но я всі не міг вернути. То, типу, я собі каміння не вернув, землю не вернув, я собі замість того взяв запальничку. Для чого, не знаю. Ну я просто. Все, yes. Yes, yeah, boy.
Так, все. Острів, ну йой, так шкода, що я стільки землі загубив. Скажете на наступній серії, я для вас, именно для вас, візьму землю, якщо ви скажете в наступній серії. Чи та, чи ні. Я ще й собі взагалі їжі не взяв, бо в мене там були пару арбузиків. Ну, все в наступній серії. Кажіть, все на наступній серії кажіть. Я зараз вернусь, коли добуду багато того каміння. Коротше, я вже вернувся. Ой, зараз чекайте, в мене тут щось лагає. Все вже. Коротше, я вже вернувся, я вже накопав каміння. І я знайшов, от тут просто лежало. Ну, тут прям чуть-чуть лежало землі. Ну, я пам'ятаю, то не вся 13 землі, ну то нормально. Я беру сюди все. Я все сюди ставлю. Оба, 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 оба. Оба. Так, так, так. Та йой. Це сюди, це сюди. Все. Беремо водочку, воду. Беремо сюди, сюди, сюди. О, я же вам уже казав, ну ось скільки в мене цього. Знов кажу. Каміння. Я бізнесмен просто в камінюках. Блін. Ну все, у мене вроде бы все, нічого більше не було. Так, я зараз піду сюди. А, зараз я знаю, що я буду робити. Тик. Цик, цик. Тепер за нас саме головне не закачати. Один, два. Да ну, коротше, ребятушки, я вже зламав собі, добув новий камінь. Камінь. Зараз зирим, чи я правильно строю. Ще. Оба, оба. Блін. Так. Сюди, якщо поставити, потім далі тут вот, а? Ні-ні-ні. Далі ще там один треба обсидіан поставити. Потім вже там строїти. Отак.
І там. Так само оба. Оба. Так. Це фігня. Ходиш. Ходиш. А, єбой. Нарешті. Так, тепер саме головне зараз. Треба мені то все зараз положити. Я зараз за собою просто нічого не буду брати. Я зараз крафчу, напевно, меч дерев'яний. Ну, кам'яний, звісно. Все решта просто зараз забираємо. Зробимо два меча. От по один сундук положимо. Інший беремо. І просто зараз йдемо собі. Так, тільки зараз. Пішли. Все, єс. Погнали. О, тут камінчик. Ладно вже, потім я тебе заберу. Створення місцевості. Добре. Яка місцевість буде? Йой, та то ж нова версія Майнкрафту, тут пігліни атакують. А, ні, я не тут навіть заспав. До речі, я в такому і нормально. Нафіга я кірку брав. Ладно, мечем прокопаємо чуть-чуть. До речі, меч, так я скажу, нормально і ламає. Так, що тут? Так, тільки зараз портал не загубити. Блін, як я тепер сюди заліз? Я все одно, що меч не зламався. Так, ось сюди треба. Ау, щит. Та ти є криса собача. Не-не-не. Шкода. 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 Чо? Чо таке? Де? Де все? Я на цьому блоку заспавнився. Чи на цьому, чи на цьому, чи... Коротше. Це зберемо ще раз меч і йдемо знову. На всякий випадок ще пару блоків візьмемо. Ви бачили, як я там застряг? Ух, капець. Зараз ту свиню замочим, там, знаєш, щось що я поснімаю. Перше беремо. Знаю, чого я кірку не беру. Мені ж каміння треба.
А, там сам. Хіба тут а, я просто в іншу сторону пішов. Магма кубик. Тут золото. Свиняче. А, так. Так я тут був. Я тут був. Та, я тут. Так, блін. Ти мене одне. Добре. У мене один той самий вхід. Так, тут мій. Хаба. О. Так, стой. Я чув, хтось пукнув. Ой, газ, тобто. Пукнув. Та що камінь якийсь чи дерево, я не пам'ятаю. Що камінь? Там нічого. Ладно, погнали. Де, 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 де. Де, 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 де. Я не знаю, що я виживу. Я постараюся. Це. На козел лохматий. Блін, щось згоріло. Ай-ай-ай-ай. Почув гаст. Ми можемо померти. А ні, не померли. Ой, а він мене не замітив. Типа, зараз спустимося. Ба-ба-ба. Пробігаємо, пробігаємо, пробігаємо. Ай, блін. Добре, що я блоки, до речі, взяв. Тільки потім не знаю, як вернутися, але якось вернусь, коротше. Я такий тупий, я міг зразу зробити сохранку інвентаря. Ладно. Що Чпігліна може замочимо. Ти Чпіглін. Чи він нас не збирається мочити? Чпіглін, ти не збираєшся? О, індерманчик. З індерманчиком я би хотів піти до хати. На-на-на-на-на. Козьол лохматий. Ти білобриса козя. Козя. Козябрик. Блін, самий блок. Ну, нормально.
Ну, грибочки я не хочу, чесно. Дякую, я наївся в хаті. <laughs> Так, давай. Ще зразу позирим. Ти крепость. Ти мене збираєшся вбивати? Козли, бляха. Ну, дякую. Типа добив. А хто мене що ще не добивав? Ладно, допустим. Оба беремо сімки, знаходимо. Опа. Квіточка. Фу. Фу. Я хочу тюльпанчик. Мені те, що я таке? Є ще далі якісь острова? Я ж з того ракурсу не дивився. О, щит. А, точно. Фу. Фу. Я сказав фу. Все, погнали дальше.